Игроки, з новим утром! А, що ти налякав нас? Ти нормальний охранник.
Налякав до усрачки.
А, де я? Хто я? Опа, новенькі приперлися. Ого, добряче новеньких. Так. О, дядько, добрий день. Добрий день. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, чому ти мене розбудив? Розуму нема. Ой, сорян, чел. Кункулекун, кулент. Ай, кункулекун, кулент. Ех, Танос, спригуй. Окей. Ого, тут добряче новеньких появились. Да, вони сьогодні всі дохнуть. І даже Богдан. А чому ти думаєш і Богдан? Бо Богдан це Богдан, а Богдан Богданом. Нічого не поняв, ну ладно. Кун-куле-кун. Кулент. Ай. Ага. Ліса. В тебе понос скоро буде. По щелчку пальця. Вибачте, ось біля мене дурбелик сидить, мішає мені відео знімати. То вибачте. Питайте у цього дурбелика. Добрий день, дядько, дядько. О, зирте. З мого побитого телефона кажеться, наче він. Наче він. Типа, типа, типа. Ну, короче, типа. Добрий день, игроки. Ви гарно поспали. То пора розвлікатися іграми. Четверта ігра називається "Ми разом". Стоп, що це за ігра "Ми разом"? Перший раз таку чую, ну ладно. Так. Игроки, собирайтесь усі. Ідіть, значить, будемо йти на четверту ігру. А як четверта ігра називається? І ще раз повторюю, "Ми разом". Понятно. А що там треба робити? Все побачите. Вас добряче багато. Да, нас дуже багато. Ладно, проходьте на четверту ігру "Ми разом".
Тьоп, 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 тьоп. Игроки, добрий день. І четверта игра називається "Ми разом". Що це за игра? Ой, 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 ой. Подвинься, подвинь, подвинься, подвинься. І що тут треба робити? Ви бачите, перед вами висять коняки. Вони будуть крутитися, ви крутитиметеся, і вам якесь число скажуть, і ви повинні зайти разом в якусь там комнату. Ладно, якщо ви не зайдете і останетеся, то вас тут стоять охранники, вони можуть вас застрелити. Игра починається. Кункуля. Ні. Во, така музика прикольна. Тут, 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 тут треба жопкою помахати. Жопкою трусим, жопкою трусим. П'ять. Ого, п'ять команд шукаємо. Я з вами, пацани, можна? Можна, можна. Так, считаємо. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять. Все, погнали комнату. Нас 30 секунд. Пацани, заходимо. Заходимо, заходимо. Хто зі мною? Я з тобою. Ми з вами. Ні, ми осталися. Я знаю, що робить. Так, давай, заходь. Открывай двері, открывай. Открывай, открываю. Заходь, заходь. Їх щас ось застрелять. Да. Я знаю. Заходим, заходим. Заходим. 10. А! 9. 8. А, навіщо ти мене викинув? Щоб я живить, я жить хочу. Ідем, ідем, ідем. Пацани, не тупимо. Хоба. Закривай двері, не тупи. Фух. А! Нас п'ятеро, погнали, пацани. My friend. Нет. Ах, він зараз. Що? Іду.
А що це за яблуко на дивані?
Це ліс.
Ще.
Двоє ігроків вибуло. Що?
Іди забери
Хорошо, я сейчас.
Комната номер 1 пройшла. Комната номер 2 пройшла. Двоє ігроків вибуло. Ого, скільки наших вибуло. Ага. Ладно, погнали. Погнали. Фу. Оба. Братан, братан. Боже. Ми тут еле вмістились п'ятером. Угу. Другий раунд. Интересно, чому їм нравится музон? Прикольно музон, пацани, чому ми не танцюємо? Два. Пацан, пацан, можна з тобою? Можна. Так. Так. Погнали, погнали. Закривай, закривай. Закрив? Да. Так. Хто з нами буде? Я з тобою. Ей, пацани, можна з вами? Шукайте пару. Можна я з тобою, друг? Іди в комнату, я тебе дожену. Окей. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Уйди з дороги. А! Зараза така. Хай вас усіх розстріляє. Привет, братан. Привет. Ай, я урізався. Ай, по животу. 10, 9. Я з тобою, можна? Можна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А, нет, нет, ми не встигли. Ні, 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 ні. Нет, не вбивайте нас. А, не вбивайте нас. А. А, я ще живий. А, не надо. Ой-ой-ой-ой. Тут охранника чел, другий охранник.
О! О! Ай, не надо. А, а. А. Всіх поперестріляли, да. Относьте. И последний раунд. Так. Убираем трупы. Все убрали. Комната номер 1 прошла. Комната номер 2 прошла. Комната номер 3 прошла. Повертайтесь на колесо. О, яка ця ігра жутка. Угу. Там шестеро наших померло. Угу. Шестеро наших. Ого. Да, і не говори. Блін, нас пару осталося. В смысле пару. Ну, було нас багато, стало мало. Зараз ми це і справимо. Так. И последняя игра. Блин, так страшно. Так. Интересно, скільки буде цифр? Три. Чому ти так думаєш? Если ви найдете. Всього комнат чотири. Я йду з цими пацанами. Ти отого шукаєш. Вони отого. То один хтось із нас вибує. Вийде зі цієї гри. А так усі виживуть. І ми сохраним количество игроков. А, кстати, да. Три. Погнали, пацани, погнали. Не питай, чому я задом наперед хожу. Не дай Бог навернеся, не навернуся. Тут трупи все равно убрали. Фух. Можна з вами, пацани? Пацани, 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 почекайте мене. Я біжу, біжу. Біжи, давай, біжи. Тьопай, тьопай, тьопаю. Привет, добрий день. Оцю комнату. Фух. Ой. Стоп. Я проіграв?
Ні, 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 ні. Ні. Ні, я не хочу помирати. Ні. 10, 9, 8, ні, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви справились з четвертою ігрою. Комната номер 1 виграла. Комната номер 2 пройшла. І комната номер 3 пройшла. Фу. Можна виходити, йти на передишку. Да-да-да. Добрий день, добрий день, добрий день. Всё. Ай, як стрьомно, капець. Пацани, ви всі живі? Да, ми всі живі. Ладно, погнали. Побігли з цієї тупої гри. Я й не люблю, тут куча наших померло. Сім ігроків вибуло цілих. Фух, пацани, пацани. По містам. По місцям. О, пацани. Так стрьомно. Угу. Стойте мене, почекайте. Ідем, ідем. І так. І так. Вибуло сім ігроків. Хочемо оголосити четверту ігру. О, давай дивитися. Після четверту ігру оголосують. А чо це? А чо? А чо він загорівся? Реально, а чо він загорівся? А чо реально? Реально. Странно. У мене ігра не доділана, чо він загорівся? Реально, чо?
Давай дивіться. Вибуло сім ігроки. 203, 200, 200, 348, 339, 999, 44, 002 і 147. Ось ваш баланс гривень. Скоро це гроші будуть нашими. Скоріше нашими, да, братан? Да. Ого, яка копілка велика вже. Там куча грошей накопилося. Готовтесь до ночної драки.